Ну що, борщу наварив, вже поставив в холодильник. А зараз, думаю, швиденько зварю. Ой. Рис. У мене є відео, як варити рис. Я не знаю чого, але кулінарні відео взагалі якось неохоче. Ой, люди дивляться. Ну, нічого. Кому буде цікаво, той подивиться. Значить, зробив заправку, рис відварив. Свій просто, знаєте, потім охолоне, дивіться, який чудовий. Дивіться, яка красота. Кожне зернятко живе своїм життям. Бачите? Оце те, що я вам розказував. Це найпростіший круглий рис. Ніякий не для суші, не для чого. Бо тому що для суші рис, він дуже дорогий. А цей все окей. Поливаю нашу заправочку. Зараз гарно розмішаю. Перекладу в лоточок і нехай вистигає. А там вже подивимося по ситуації. Будемо настрій, то будемо їсти голубці і борщ. До речі, я вже запарив крижалку. Зараз зроблю фарш, накручу голубців. Якщо Ковальчуки заїдуть на борщ і на, як називається, і на голубці, то будемо їсти борщ і голубці. А буде мати бажання, то будемо їсти суші. Дивіться, от направду. Ну просто ідеальний. Рис просто ідеальний. Причому, до речі, сьогодні я робив заправку самого звичайного оцту столового 9%. Приготувати рис для суші. І я сьогодні дописав рецепт заправки на звичайному оцеті. То заходьте. Будемо, як то кажуть, приймати гостей, будемо готувати. Ось, направду, рис просто ідеальний. Попри те, що він найпростіший. Добре, рис зробили, зараз вистигає і займаємося голубцями. Трошки ще водички з чайничка. І все. Така от грибна підлива, овочево-грибна підлива. І голубці накриваю на такий най-най-най-наймінімальніший вогонь. І нехай собі готується. Рис вже готовий, теж його накрив кришечкою. І все. Дуже добре у нас бігає по квартирі робот-пилосос з мокрою тряпочкою миє. То трошки нам сьогодні буде простіше, знаєте, не треба буде руками те все вимивати. От, а там побачимо. І на кухні не напряжно. І тепер, знаєте, такий піднесений настрій. Ми тепер чекаємо гостей. Знаємо, що Алла з Сашею будуть вертатися від Дмитра, і до нас тепер заїдуть в гості. А ми тепер мізгуємо, може би декілька днів би щось придумати. Ну, там подивимося. Смаколики готуються. В квартирі уборка повним ходом. Ну і ми будемо чекати гостей.
І новий день, і нова їжа. Мої хороші, всім вітання. Сьогодні у нас понеділок, ранок, і дуже добре, що ранок сьогодні сонячний. Це дає надію на те, що декілька днів буде як мінімум хороша погода. Ну і ми зможемо гарно провести час. Вчора ввечері приїхали до нас Ковальчуки. Он поїхав. Зараз, ой, не видно вам зараз. Сашко. А ось, бачите, Сашко. Пішов там деякі речі свої забирати. Зараз ми поснідали. Туди-сюди, всяким, як то кажуть, знаєте, мильно-брильне. Трішки відпочиваємо і сплануємо сьогоднішній день. Подивимося, що зможемо собі придумати цікаво, які, знаєте, для себе екскурсію, може щось кудись підемо, погуляємо. Ну, це буде пізніше. Зараз чекаємо Сашка. Алла пішла наверх. Марко від неї не відстає. От напустили воду купатися, кличе вже його півгодини і ніяк. Ходять забирати. Я ще ні, он пішов за Марком. Тут
Нехай він мені не мішає, хай він тут гуляє.
друг колега чуть не брат. Маркусь.
Ні, він мені тут
Дивися, тато, що мені
Алла подарувала.
Що?
Аля подарувала.
Він каже, що в тебе в сумці? Я кажу, ось дивись, що воно з отеля там. Кажу, тебе для тебе буде, ну він вже відкрив його.
А, це щітка, Марко.
Щітка, якщо забув, так.
А ти ж маєш багато своїх щіток.
А паста маленька.
Паста, в тебе ж є великі пасти, такі дитячі.
Так, йому подарувала маленьку, в нього такого немає, що ти до нього пристав. Правильно.
Ага.
Мама сказала, що то може бути з ментолом, кажу, нічого, попробуй. Якщо ні, то віддаси татові, хай він чисте, да?
Ну, <laughs> він не відстає від Алли. Ходи, Маркусь.
Ну і що, нехай він тут. Він мені не мішає.
Ходи вниз, будь ласка, котусь.
Ні, ні, ні. Його просто, я йому кажу, мама хоче тебе покупати. А він каже, я чистий. <laughs> Я кажу, ти чистий, але щоб ти ще чистіше був. Ми ж потім підемо на вулицю, сонечко, щоб ти просох, щоб ти просох.
Маркусь, ходи, давай швиденько, швиденько покупаємося і прийдеш.
Ну все, хай грає, не трогайте її, що ви до нього пристали? От у нас тут своя свадьба.
Обережно сходи.
Я хочу мити зуби.
О, ти будеш купатися і почи.
Йдем помиємо зуби? Ну все.
<laughs> Обдури, Віталік, все-таки дитину. <laughs> Маркусик, він тебе обдурює. <laughs> Він тебе обдурює.
Каже, в нас нова паста і в нас нова щітка. Каже, нам треба попробувати, правда?
Йому не щітка, йому паста треба. Він хоче пасту попробувати.
А, чи вона ментолова, чи не ментолова?
Ні, вона дуже гарна.
Йдем за одне покупаємося швиденько.
Вона гарна. І
Ні.
щас, хвилину, щось наш Саша не може знайти в машині.
Ну все. Ага, йдем.
Да, Сашу?
Так може його сортувати треба?
Ні, а тебе ти ще завтра. А я.
Кого робити?
Динозавра.
Динозавра?
Так.
Великого?
Так.
Марко має нового друга. Дядя Саша, лучший друг. Марко так от або з Алкою потусується, тоді вже там щось поговорять, поумнічать, і тоді бере, приходить, каже, дядя Саша, ходи робити динозавр. Все, лучший,
Я хочу динозавра зараз.
добре, кращий друг. Ігрушок багато, як то кажуть, роботи багато. Та, Марко?
Так.
А то твій новий друг? О, бачиш, що як воно є. А ви кажете. А? Сидимо. Сидимо і граємося. Марко дав завдання. <laughs> Саша спокійно його виконує. <laughs> Треба мати стальні нерви. Я би так не зміг, чесно. При всій любові, при всьому бажанні гарно погратися, але я тако починаю і мені не вистачає нервів. А дядя Саша, дивись, з Марком став. Чемно, Марко каже, розбирати все, розбирається конструктор. Каже, складати, складається. Да. Марко, тобі подобається гратися, так?
Так.
Тепер розкажу, як треба далі, що робити треба.
Динозавр.
Ну як його робити? Розкажи. Щоб дядя Саша знав, як робити.
Великого. Динозавра великого.
Великого робити динозавра. А ти покажеш, як його робити?
Так.
Ну добре. Зараз буду робити динозавра. Я вам потім покажу результат.
Як не зарядиться. Привіт.
Підмоги йде, давай.
Ти покажи, як я лізу, бо так сказали, що приїхала, надо було халатик одеть, оділася.
А ти що, приїхав в лікарню? Що в халатику маєш ходити?
Ні, а я кажу, я приїхала, бігом покупалася, не думала, що мені халат. Поки мені люди були на роботі, я покупалася і оділа те, що мені зручно.
Боже мій. Заспокойся.
Я спокійна, це ви, заспокойтесь там, будь ласка.
Айка, а ми сьогодні робимо динозавра.
Хорошо, конечно.
Кажи, допомагай нам.
Помагай нам.
Давай.
Боже, а на що ви церкву поламали?
Віднось кружку.
Ви ж вчора церкву строїли.
А ми хочемо зробити
Плани помінялись.
Тепер публічний дом буде.
Плани змінилися.
Вчора була церква з гарними водопадами, ти мені показував. А сьогодні що буде, Маркусик?
динозавр.
Динозавр.
А, динозавра буде? Я щось дуже сумніваюся, що тобі Саша построїть динозавра. А може построїть.
Ти давай неси кружку на кухню і шуруй сюди допомагати робити динозавра дитині.
Так, зараз так і зроблю.
<laughs>
Динозавр.
Його трошки посортувати треба, мабуть.
Я не можу сортувати.
Ой, я так интересно в тебе на панелі. Я смотрю, Дімка мій відео прямо туди виводиться, да?
А я якраз дивився відео. Ти знаєш, а Дімка так,
Дядько став.
такий став такий дорослий, такий, ну, іменно в цьому висловах, так в розмові.
Да?
Ну, то дуже добре, молодець.
Ха. Молодець, вона.
Ну, давай.
Сюди, Там буде.
Та підожди, Алла, ще ж дуже легко сяде, підожди. Раз, два. Це я просто так сідаю, у мене така манера. Отак раз і сідаю, ой, як гарно.
Подивіться.
Тут дуже, тут дуже м'яко.
Так. А що мені робити? Скажи, мені відбирати по 6 штук, да? Добре, я відбираю по 6.
Ні.
Та роби вже хоч що-небудь.
Ні, каже, всі білі бери, так?
Ми будемо кольорові динозаври робити.
Кольоровий. Так а я не пойму, що твій прораб робить, чи хто він ти його найняв. Що мені робити?
Скажи, що має бути.
Я стройматеріали готую.
Що Алла має робити, розкажи.
Що я повинна робити, скажи мені? Відбирати усі штуки чи що?
Так.
Так.
Кажи, всі білі забирай.
А зараз, Саша, а давай ми будемо годувати динозавра.
Давай.
Так, дядя Саша будує.
Він дядя Саша, а я Алка, бачиш, як гарно.
Давай.
<laughs> Довіра більше до мене, звичайно, молодець він. Так, я вважаю, що потрібно для динозавра розчистити площадку спочатку, правильно? Отак, а то це довго буде. Це як на мастер-шефі. 10 кілограм картоплі, а блюдо не готується. Так, динозавр.
Ой.
Буде динозаври, де буде видавати такі динозаври.
Та ти ж.
Хорошо. Так, динозавр це треба основа.
Дядя Саша,
Дядь Саш, давай будемо делать сначала основу. Ну,
Подожди, так якби хоч глянуть,
Так треба ножки робити.
який він є.
спочатку робимо, дивися, Саш, робимо таку основу, а отут ножки ми зробимо так. Одна паличка і дві палички. Тут приклеїмо так до динозавра. Нам треба така основа, де динозавр буде цей стояти.
Ну так ось у тобі ножки, що тобі, блін.
Ні, то не ножки, ножки отут будуть.
А чого?
Ножки отут. Зараз ми повинні зробити таку, як А як же їх?
А на що тобі основа? Роби сразу ножки.
Короче, два прораба це біда.
Чого? Ось.
Роби зразу ножки. Так і
Ось, ось, дивись. Ось нога, ось, смотри.
Марко, а ти командуй.
Пішла нога.
То маленька.
А, ти отак хочеш зробити. Молодець, правильно, теж. Так я ж отак хотіла, щоб воно було.
Пішла нога. Ну та давай так.
Ага, давай.
Давай так.
Ой, як цікаво за ними дивитися.
Підожди, а де це?
Ось все, пішла нога друга.
Ага, біле тепер.
Марко, помагай, що там сів дивишся?
Ні, ну що ти, будуй красиве, біле що. Так, Маркуся, тоді красні носки в нього, підожди. Значить, тоді одівай красне, одягай красне, червоне.
Одівай, одягай.
Так.
а де хтось буде більше?
Треба двойну робити, ставити двойний, щоб ножка була велика.
Ти ж, Саша, ти робиш поки курицю. Або, то знаєш, баба Яга проти. Динозавр, то вже, щоб він так, як попа в нього висіла.
Ой.
Та буде
Да.
А в нас...
ще й попа висіть.
Хорошо, давай будемо слухати Сашу, він знає.
Що, дивись.
Добре? Все, ми будемо слухати.
Оце ноги, да?
Так, да.
Ноги. Та ближче став.
Ой.
Ага.
Ось о, дивися.
Скріпляємо їх. Ні, може давай отак скріпимо, щоб він широченький.
Ось о. Ось о, бачиш, ноги є.
Так, ноги є.
І будуємо далі.
Ой, а там
Коло там. Ну, у нього нога дирява, його ранило, мабуть. Давай його зробимо так, от, ну отак же ж він должен йти, динозавр, Сань.
Глянемо.
Ну давай зробимо так.
Ні, а давай отакі динозаври ще більше.
Давай зробимо так.
Поки в нас футболіст є, диви. Ну, початок.
Ай!
А це похоже вже на динозавра, Маркусик?
Давай зробимо так.
Каже, що не похоже взагалі.
Отут середину скріпляємо.
Ну. Нам треба усюди побудувати, отаке, щоб він отак сидів, наприклад, що так стояв. Саш, ти динозавра в житті бачив?
Підожди. Скріпляємо.
Це те саме, що я бачила НЛО в Кременчуці, знаєш.
Ні, було НЛО, не бреши.
Скріпляємо середину. Ось все, глянь.
Так, добре.
Все.
Ой, цирк на дроті.
І що це?
І пішли далі.
Добре, зараз я підключусь теж до них.
А куди далі?
Так цікаво.
Це траєкторію.
Та нічого він не потеряв.
Ой, а хвостик аж донизу, та?
Да, то я такий хвостик побудувала.
Нічого собі.
Вже аж захотіла.
Ой, і лапи.
Дивися, йому зараз руки тут роблю. І зараз ми тоді вже зробимо, ой, як Маркусик хоче.
Нічого собі ви проєктанти, слухайте.
Ну так ти ж нам тут проект дав.
<laughs>
Як на бумажки намалював, то все пішло. Як по маслу. О.
А походу як носу
Отпада.
Да.
він.
Ой, а це таке ще вушка будуть, Марко, що таке ще буде?
Це він хоче, щоб цей динозавр був його росту. Тому зараз динозавр превращається просто в вежу.
Ага, ой, як гарно.
Понімаєш? Того й хвіст закріпили, щоб не впав, і ноги. Навіть є.
Ага.
А я хочу тут був, тут буде оки, тут був хвіст, там був, тут буде, там буде наверху вуха.
Хвіст там є. А, ти хочеш такі зробити ще вушка високі?
Так, тут буде наверху.
Ага. Знаєш, як ті дітки собак, що мають такі вуха, такі гострі високі?
Да.
От зараз такі будуть самі вуха.
Значить, тоді потрібно оце, давай площадку так дороблюємо, Маркуси,
Ну все.
Так.
і робимо тоді вуха.
А тоді вгору вушка, і воно буде таке дуже високе, вище тебе буде.
Рівненько, так. Так, давай. А ти...
Ой.
А коли воно буде ще вище, я буду ще вище.
Давай йому
Ну.
А там на пальчики я буду ще вище.
жовті.
Ага.
Давай жовті вуха зробимо, давай.
Ну супер, будуйте вуха.
А нам треба оце,
Я по твоєму проєкту, да. Ти мені кажи.
оце жовте буде такі великі вуха.
Вуха. Хорошо, мені зараз поки ровно отак, рівно класти, так? Ну, добре, давай.
А на тебе тут воно.
Такий Марко, що він не перехилився, не впав?
Воно ж бачиш, що
Бо він же дуже великий.
А тебе це не буде тут червоне.
отак.
Скоро буде вище тебе вже, Марко.
Я чуть не зараз на голову сюди одіну.
Ого!
Олень, олень буде.
Вже
Знову він забісить мене.
й більший?
О, диви.
О, а там прям якась каністра вверху з пальним.
Аж
А може там закидати кульку опаєти?
То що вогонь. Фу, жарко, господи, як жарко. Це для того.
А може там закидати кульку опаєти?
Ні, то каністра, щоб він отак аж полум'я вилітало в ньому.
О, дійсно, Марко.
А може там кульку закидати опаєти?
У нас все правдоподобно.
Це Марко, це получився вогняний динозавр.
Подивись. Дивися, він
Ні, а може він де не каюті.
стоїть у цирку, чи де він там в парку. Дивіться, який маленький парканчик по відношенню до цього динозавра.
О, дядя Саша паркан зробив.
Оце да.
А знаки поставити ще.
Та він хотів йому оце всунуть в одне місце. Ну ми йому вже
Ось що знак.
А давай поставимо кіс.
не
Об'їзд.
Я хочу Поставити.
дозволили цей. А.
А ну став кришу, поможе, став. Але хай тобі тетя Алла ставить.
Ні, кришу не надо, Надіна. Ти хочеш, щоб у нього криша поїхала. Так ти йому лучше такий картуз зроби. От, ой, підожди, от так. Отак, Маркусь. О, диви, це буде картуз якийсь у нього такий, диви.
О, це кітки будуть як очі.
Та очі ж у нас де ж були очі.
<laughs> А ти ж динозавр, тримай пару очей. І вверху, і внизу.
То у нього бровки.
А, дійсно, бровки.
Підожди, а де ж, а в нас же десь же ж були отут очі. Тут оце жовте поставило. Тут
А то вже там очі вже подвійні вже.
вже очі заклалися в нього,
Маркусь, а туди ще туди став, на то жовте ставши.
у нього закисли.
Ні.
Ось очі були, чи ні? О, очі в нього були.
<laughs> Десь і хвостик.
Маркусь. Це в нього повіки вже.
Боже мій, і хвостик, і цей, і.
Ну, тут уже Маркусик як хоче, так він уже буде. А тут ми йому такі, як ці зробимо, як галіфе. <laughs> Ноги галіфе. На, постав на ту сторону, Маркусик. Воно, мабуть, два не поміститься. Ну, нехай так зробив. А ну зроби отаке галіфе.
Ну, прикольно.
Ні, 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 ось сюди, ось сюди. Як отут, диви. Фу, мені аж жарко, все мокре вже. Так.
Класно, Марк.
Класно. Тут одне і там одне став.
Маркусь.
Ні, ні, туди, на ту сторону, так, щоб воно симетрично було. О, гарно так.
Ну, все.
Куди йому вікно в дупу засунув?
Мама! Куди ви дивишся? Там все більше не лежало.
Динозавр. Ти бачиш, і такий він не дурний. Кажу, я кажу Маркусу, а він каже, він ще не мого росту.
Мама, куди подивишся, які там великі динозаври? Там все більше.
Він ще не мого зросту, так що не розказуйте, каже.
Та бо тому що він собі щось придумає, то ти нічого не поміняєш,
Що? Подиви.
І ось він.
ну.
Він все більше за мене.
Дивися, він їсть кукурузу.
<laughs>
Оце динозавр.
А, я поламався.
Такого динозавра. А це в нього може бути, знаєш, оцей стрілять магазин.
Як може бути як шарфік?
Да. Або шафик, або, знаєш, як.
А може, там тато я буду ївень.
Отут у нього горло болить. Давайте, давайте.
Молодці.
Давай. Саша, йди, буде. Бачиш, як міцно збудували. Так, міцно збудували. Ну що, результат такий, що те, що була опора хороша, ноги, туловище, а голова була така дурна, висока і дурна. Вона розломилася відразу. Так що молодець.
Оце, але отак привикай, ото ми так само складаємо по 2 години, мучимося, мучимося.
Ну тут не 2 години, тут менше, ну все одно хорошо. Ну і що? Дитина.
А тоді бабах, і давай, а тоді каже, давай робимо гараж. І по-новому. І так от.
А давай ще я тобі.
<laughs>